Ще вчора, тринадцятого липня, ця дорожня техніка укладала асфальтне полотно по вулиці Івана Мазепи під час сильного дощу. Одне з міських інтернет-видань опублікувало відеозапис цього процесу. Так само під час зливи ремонтні роботи велись і у міждворових проїздах по вулиці Єськова. В управлінні Ж К Г синоптикам, які оголошували штормове попередження, не довіряють. Кажуть, ранкова погода не віщувала дощу, а тому підрядники без остраху приступили до робіт.
Підрядними організаціями з самого ранку було розпочато роботи. Погода була сприятлива для виконання робіт, однак після обіду дуже швидко пішов дощ і роботи закінчувались, тому що нельзя було, не можна було залишити асфальт незакатаним, недоукладеним.
Комунальники запевняють, що докладати асфальт, якщо залишився невеликий шмат робіт, можна навіть і під дощем.
Асфальт відпускається з заводу при температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. І коли на нього потрапляє вода, то він просто парує. Від опадів він не дуже охолоджується, тому допрацювати можна. Працювати під час зливи, а вже ж неможливо, а допрацьовувати, доукатувати невеликий обсяг, це не спричиняє якихось великих труднощів і небезпеки.
Всю відповідальність за якість виконання ремонтних робіт комунальники кладуть на плечі підрядних організацій. Сьогодні вони не працюють, проте всю техніку залишили посеред вулиці, аби за сприятливої погоди продовжити капітальний ремонт доріг.